Альтернативний закон, подання до Конституційного суду та тиск з боку міжнародних партнерів – це три способи виправити помилку української влади, яка обмежила незалежність НАБУ і САП.
Дуже сподіваюся, що це ця допомога захищена з точки зору європейців. Але на те, що стосується реформ, те, що стосується життєдіяльності країни, Юристи бояться.
Шляхи виходу з кризи оприлюднив народний депутат Ярослав Юрчишин в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н.
Дуже бояться.
Ініціатором повернення незалежності антикорупційних органів може виступити як президент, так і парламент.
Ми вчора побачили, наскільки Ви сказали.
Для цього потрібно подати до Верховної Ради відповідний законопроєкт.
Ну, я спочатку поставлю, а потім з процедури дам Сабару.
Це найшвидший спосіб.
Ні-ні.
Подання до Конституційного суду та фінальне рішення може затягнутися на місяці і навіть роки, пояснює депутат. А це, ймовірно, поставить на паузу фінансову допомогу від міжнародних донорів, що становить реальну загрозу існування України в умовах війни, пояснює Ярослав Юрчишин.
Є програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, є Ukraine Facilities, яке чітко прописано, що гроші за реформи. І якщо влада відкатує реформи, то поки вона це не виправила, перепрошую, ніяких грошей. Маленька тоталітарна Україна ніколи не виграє в великої тоталітарної Росії.